Тернопільський авторинок на продажі Peugeot триста, автомобіль з дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, номер телефону, ціна п'ять сто плюс присутній торг. А, так, автомобіль на ось таких дисках, зараз покажу салон. Е, так, передні, задні склопідйомники. Е, так, е, сидіння всі у нас йдуть в чехлах. Е, п'ятиступінчата коробка передачі, є ось така вже мультимедіа доставлена. Е, так, е, в квітні двадцять п'ятого року. Е, так, автомобіль обслуговувався на е, тринадцять тисяч гривень. Тут все вписано, е, що робилося. Технічно автомобіль справний, не потребує ніяких е, вкладень. А, так, позаду е, є камера заднього виду. Е, так, кого зацікавив даний Peugeot, хоче більш детальнішу інформацію, е, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Е, номер е, телефону, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість е, дизель, е, п'ять сто.